Творче об'єднання «На, читай». Делоне. Чорні душі у чорному лісі. Читає Надія Крапка. Чорні душі у чорному лісі замикаються за обрієм. Емоційні біси. Я не встигаю перерахувати емоції людей, які вважають, що настрою не існує. Їх море. Бачиш кожен образ і відтінок, ніби пробіглася чорна зграя машин по трасі. Чорні загублені душі одягають на себе прикраси. Депресивно-тривожний ранок, вітер дмухає реальністю і слабкістю. Кожен може бути звіром страшним ззовні та щирим зсередини. Люблю ранки, які ліра змащує спокоєм та тишею. Люблю тишу, наповнену келихом холодного червоного вина. Люблю людей, яких немає поруч і які не знають, що я є. Можливо, тому, що у мене третій рівень любові, і я відчуваю свою любов чорною, але справжньою, слабкою, але чесною. Вона не витримує щоразу бути сильною, коли у людських головах шторм. Я люблю свою любов. Творче об'єднання «На, читай». Делоне. Чорні душі у чорному лісі. Читала Надія Крапка.